Попри війну, судове правочинство в Україні здійснюється. Українці чекають на чесні та справедливі рішення суддів. Саме представники Феміди мають сформувати довіру співвітчизників до правосуддя та панування верховенства права, що є моральним фундаментом будь-якого суспільства. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський, відкриваючи урочисте засідання Пленуму Верховного суду з нагоди п'ятої річниці з дня його створення.
Верховний суд має бути тим самим судом права, який так потрібен, такий важливий будь-якій міцній суспільній і юридичній системам. Звичайно, як президент України я не можу і не буду визначати будь-які параметри вашої роботи, але як будь-який українець я дійсно зацікавлений у тому, щоб в Україні забезпечилася стабільна судова практика, зрозуміла для суспільства і зрозуміла для використання судами нижчих інстанцій.
Незважаючи на сьогоднішні складні виклики, реформа державних органів, зокрема судової гілки влади, триває. Підтвердженням цього стало останнє рішення парламенту, ініційоване президентом – ліквідація окружного адміністративного суду Києва. Це сигнал для всіх суддів, що українське суспільство очікує на справедливі вироки. Задля ефективної роботи представників судової системи Верховна Рада найближчим часом має ухвалити низку законів.
Це питання, які пов'язані з Вищим судом інтелектуальної власності. Тому що ми запустили велику реформу інтелектуальної власності, і ви знаєте, що дуже багато вже зроблено. Але фінальною точкою має стати правосуддя у цій сфері. Друге – це закон про правотворчу діяльність. Крім цього, у профільному комітеті Верховної Ради є декілька і інших законодавчих ініціатив, найбільш, мабуть, важливою з яких є знаходження механізму позбавлення судового імунітету Російської Федерації і забезпечення нового механізму конфіскації майна Російської Федерації за ту шкоду, яка вона сьогодні заподіяла в Україні.
Російські злочинці, що чинили звірства та вбивства мирних жителів, будуть покарані. Вперше за часи незалежності в умовах війни будуть винесені справедливі судові рішення, переконані представники Феміди. Усі винні в скоєнні військових злочинів будуть притягнені до відповідальності не лише в українських судах, а й в міжнародних інституціях.
Україна бореться за демократичні цінності всієї Європи, всього світу і платить за це найвищу ціну.
Звірства, які вчиняють ворог, не мають меж. Вони порушують Женевські конвенції щодо правил ведення війни, міжнародне гуманітарне право, статутні принципи ООН. Але ми впевнені, справедливість переможе і винні будуть покарані.
Майже 100% усіх кримінальних проваджень, за словами генпрокурора, матимуть в судах позитивні результати. Цю місію Україна завдяки міжнародній підтримці виконає на відмінно. Своєю чергою представники світової спільноти запевнили владу в подальшій підтримці України до перемоги.
Ми будемо з вами до перемоги. Ми також захоплюємося стійкістю Верховного Суду України і суддівського корпусу загалом. Попри війну, руйнування будівель судів, важких умов праці, ви продовжуєте здійснювати правосуддя.
Щоправда, вони сподіваються на успішне завершення всіх реформ, а саме створення Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфкомісії, які нарешті розблокують кадрові питання в судовій гілці влади та наблизять Україну до ЄС. Польський Сейм визнав Росію державою-спонсором тероризму, а в жовтні польський сенат визнав російську владу терористичним режимом. Цю новину опублікував голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на своїй сторінці у Фейсбук. Усе більше країн, усе більше парламентів називають речі своїми іменами. Це дуже важливо для України. Ми є свідками злочинів Росії. На кожній офіційній зустрічі з нашими партнерами та союзниками ми від імені Верховної Ради України закликаємо парламенти держав світу визнати, що ті варварства, до яких вдається Росія, це тероризм. Вбивства мирних людей, обстріли мирних міст, масовані ракетні атаки, удари по критичній інфраструктурі – це все тероризм. І все більше парламентів нас чують. А тому й відповідати за свої злочини Росія буде як країна-терорист. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Резолюцію польського Сейму прокоментувала заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк у публікації в мережі Фейсбук. У резолюції депутати Нижньої палати парламенту Польщі констатували, повідомляє віцеспікер.
Російська Федерація та підпорядковані їй структури і збройні формування здійснюють акти терору проти цивільної інфраструктури, страти без суду і слідства та викрадення людей, сексуальне насильство і тортури, виривання дітей з родин з метою їхньої русифікації, масові депортації населення, примусовий призов громадян України до російських збройних сил та пограбування майна. Росія неодноразово порушувала Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.
Політик подякувала двопалатному парламенту Польщі за єдність у визнанні зла та протидії російському тероризму на політичному рівні.
Українсько-естонський діалог динамічно розвивається. Сьогодні розпочався триденний робочий візит української делегації на чолі із першим віцеспікером Олександром Корнієнком до Естонської Республіки. Естонія – приклад спільного прагнення перемоги над агресором разом з Україною, заявив Олександр Корнієнко під час зустрічі із першим віцеспікером Рійгікогу Хеліром Вальдором Сеедером. Він подякував колезі за візит до України, висловивши задоволення інтенсивністю двосторонньої взаємодії між нашими країнами на міжпарламентському рівні. Перший віце-спікер вкотре акцентував на важливості посилення санкційного тиску проти Російської Федерації, а також закликав підтримувати Україну зброєю та допомогти на енергетичному фронті для подолання наслідків ракетних ударів по об'єктах інфраструктури. З трибуни естонського парламенту перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко наголосив на об'єднанні зусиль в протистоянні агресору.
Global security. And any aggression in our part of the world is a global crime.
Він висловив вдячність за її величезну політичну, військову, гуманітарну та фінансову підтримку.
We are grateful to all
Перший віцеспікер підкреслив, що Естонія першою визнала російські злочини в Україні геноцидом на рівні парламенту.
to achieve goals in 21st century. President Volodymyr Zelensky presented a 10-point peace plan to end Russia war in Ukraine in a virtual speech to G20 leaders on 15 November.
Є однією з перших країн, яка визначила російський режим як терористичний. За словами Корнієнка, перемога України буде також перемогою Європи та Заходу. Це відновить мир і безпеку на нашому континенті на десятиліття вперед.
Let me remind you that the peace formula consists of good over evil.
Водночас він зазначив, що для перемоги потрібна безперервна підтримка наших міжнародних партнерів.
Let's work together towards this end. Russia still has missiles and advantages in artillery, but we have something that the occupiers does not have and will not have.
У Росії ще є ракети і перевага в артилерії, а у нас є те, чого немає і не буде у окупанта. Ми захищаємо свій дім, і це дає нам найсильнішу мотивацію.
We defend our home, and that gives us the strongest motivation point.
Ми боремося за свободу України та всієї Європи.
We fight for freedom of Ukraine and the entire Europe that the occupiers does not have and will not have.
Це об'єднує весь світ навколо України. І зараз, поки ми розмовляли у Рійгікогу, Росія продовжувала бомбити наші міста, вбиваючи мирних українців з єдиною метою – знищити Україну та ліквідувати українців як націю.
We defend our home, and that gives us the strongest motivation point. We fight for freedom of Ukraine and the entire Europe.
Ми терпимо величезний біль в Україні і як ніхто хочемо миру.
The units the whole world around Ukraine.
Але ми також знаємо, що такі війни мають закінчуватись перемогою добра над злом.
Thank you, Estonian people, for support. Thank you for your attention. Слава Україні!
У рамках робочого візиту українська делегація на чолі із першим заступником голови Верховної Ради України Олександром Корнієнком зустрілася із міністеркою соціального захисту Естонської Республіки Сігне Ріїсало. Йшлося про підтримку українців, які знайшли прихисток в Естонії. Корнієнко висловив вдячність за гостинний прийом співвітчизників, наголосивши, що вкрай важливо, аби після перемоги вони повернулися додому. Водночас він запропонував налагодити більше комунікацій між профільними комітетами і міністерствами України та Естонії. Сторони погодили, що з наступного року для цього відкриються спеціальні треки, які слугуватимуть поглибленню взаємодії і співпраці наших країн.
Хоробрий український народ удостоєний премії імені Сахарова 2022.
Brave people of Ukraine have been awarded the 2022 Sakharov Prize for Freedom of Thought, led by two representatives of the paramedic group Angels of Tirah, the Yellow Ribbon Civil Resistance Movement, the Center for Civil Liberties, the State Emergency Service of Ukraine, Mayor Politico, the President received the prize.
У Європейському парламенті відбулася урочиста церемонія вручення нагороди. Вручаючи премію представникам влади та громадянського суспільства України, президентка Європарламенту Роберта Мецола згадала про мужність і жертовність українців, які ведуть не лише війну за незалежність, але й за цінності, що лежать в основі ЄС.
The message from Europe has been clear. We stand with Ukraine. We will not look away.
Президент Володимир Зеленський, який виступив по відеозв'язку під час урочистостей, попросивши вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув на війні. Він закликав притягти до відповідальності тих, хто розв'язав цю війну, і не допустити повторення агресії. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення оперативніше та ефективніше реагуватиме на спроби проникнення в український інформаційний простір. Такий механізм з'явився в національного регулятора після ухвалення закону про медіа, наголошує голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.
За 299 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю, друзі. Вітаю. Шановні колеги!
Нацрада з питань телебачення і радіомовлення зараз озброєна додатковими інструментами. Під час атак і намагань проникнути в наш інфопростір вона зможе реагувати швидше, жорсткіше. Дію основних змін, що прописані в новому законі, ми побачимо вже після перемоги. Однозначно буде більше якісного продукту, і Нацрада це стимулюватиме. Микита Потураєв, голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Інвестиції в реформування рибної галузі. Відповідний законопроект Комітет з питань аграрної та земельної політики підтримав за основу. Його ухвалення дозволить створити нове інвестиційне законодавство задля розвитку рибної галузі, запровадити механізми рівного доступу до ресурсу, а також сприятиме залученню додаткових коштів для рибної галузі України. Інвестор на підставі договору зможе користуватися частинами рибних водогосподарських об'єктів, акваторію внутрішніх морських вод, територіального моря, а також акваторію виключної економічної зони України прибережними захисними смугами, що й передбачено документом. Комітет з питань цифрової трансформації інформує, що кожен українець може змінити оператора мобільного зв'язку і зберегти при цьому свій номер. З моменту запуску послуги регулятор відслідковує попит на неї та спільно з операторами працює над спрощенням процесів для абонента. Зокрема, користувачам нагадують, що номер переноситься оператором, до якого переходить абонент, тому звертатися варто саме до нього.